Друзі, всім привіт! На цьому тижні в нашому марафоні ми працюємо на досягнення наших цілей. У кожного вона своя. Нагадую, що у мене своя ціль. Ви знаєте, яка моя мета – це скинути 15 кілограмчиків <laughs> за 3,5 місяці або за 3 місяці навіть, як вийде. Ну, сподіваюся, що за 3,5 так зроблю. І у вас вона може бути своя. І, звичайно, якщо ви хочете вивчити іноземні мови, то для цього у вас також є можливість присутності в клубі All Inclusive. Кожного дня потрошку, по одному кроку, ви щось для себе нове берете з цього курсу в All Inclusive. Також у нас є клуб VIP All Inclusive, де зараз проходить літній інтенсив з вивчення іноземних мов. І кожного дня по 15 хвилин на день ми зустрічаємось з вами на YouTube-трансляціях для того, щоб ви кожного дня систематично, систематизувавши курси, проходили цілий рівень англійської, цілий рівень німецької мови. Я вас запрошую на ці інтенсиви. Тобто All Inclusive – це безкоштовний спосіб підтримувати ваші іноземні мови, а VIP All Inclusive – це коштовний спосіб підтримувати англійську і німецьку мову і бути, знаєте, в процесі, бути налаштованим на результат кожного дня. І сьогодні ми з вами зустрічаємося в рамках нашого марафону безкоштовного, який проходить також у нас в клубі All Inclusive. Будь ласка, доєднуйтесь до телеграм-каналу, де це все проходить. І я хочу сказати, що сьогоднішня тема – це дисципліна. Ну, це не тільки на сьогодні тема, а тема цього тижня, тому що попередня тема була у нас ціль і мотивація. Ми мотивували себе, ми думали, як досягнути цілі, ми ставили цілі. І на цьому тижні ми будемо говорити про дисципліну, тому що дійсно дуже важливо для того, щоб досягти своєї цілі, ну, своєї мети, нам не тільки бути змотивованими перших 3 години <laughs> після того, як прийняли це рішення, а дійсно залишатися в цій системі мотивації настільки довго, наскільки можна. І для того, щоб залишатися змотивованим, нам потрібно себе дисциплінувати. І я не думаю, знаєте, що, наприклад, Усик, якби він так ставився до своєї мети, от перемогти, так, в минулому його, ну, змаганні, він так хотів перемогти, він, ну, це видно було, що у нього це була мета перемогти, і він довго йшов до цієї мети, дійсно. Він дійсно, ну, не знаю, стільки часів, стільки годин тренування провів, що це просто неймовірно.
І я от бачила там перед боєм, з цим переможним таким його боєм, я бачила відео, коли він такий, знаєте, на розслабончику там щось таке скаче, пригає, радіє, <laughs> такий ніби тренується. І я думаю, ну, слухай, класне відео, супер. І класно, що він вміє поєднувати і такий розслабон, і посміятися над собою, але я думаю, що не в цьому, лише не в цьому секрет. Секрет його успіху – це, ну, звичайно, він віруюча людина, я думаю, що це Бог. А з другої сторони, у нього були сили для того, щоб тренуватися, для того, щоб дисциплінувати себе. І, ну, з Божою допомогою, знаєте, він себе дисциплінував, він тренувався весь цей час, і він переміг. Але це не було лише на мотивації. І от зараз, коли я проходжу вже там, це вже десь третій тиждень наш, так? І я поставила перед собою мету схуднути на мінус 15 кілограмів. І я думаю, ну, мотивація, вона, звичайно, крутезна. І коли я візуалізую себе там, так, такою, як я собі подобаюсь, як я собі, в якій вазі мені найкомфортніше, то, звичайно, я себе мотивую. Але для того, щоб йти, і кожного тижня, дякую, до речі, моя студентка і людина, яку я дуже поважаю, на яку я працювала раніше, викладала англійську мову, вона порекомендувала мені поставити за мету кожного тижня скидувати по 2 кілограми. І це дуже крутезно мені допомогло, тому що коли я дивилася на мету 15 кілограмів, мені здалося, ого! І хочеться, знаєте, там перший тиждень так попрацювати, прям все одразу зробити, наступний тиждень вже менше <laughs> сили на це все. А коли ти розбиваєш ось цю мету на більш маленькі такі проміжки, ми будемо це робити на цьому тижні, ми будемо малювати вашу мету і розділяти її на маленькі такі проміжки. І крокувати із точки А в точку Б. Із дисципліною. Тобто наша задача для досягнення цієї мети – це йти від точки А в точку Б, С, Д, Ф, Г і так далі. <laughs> І так далі. І до мети. Тобто це не такий, знаєте, не стрибок від точки А в точку там, Z, в точку Z. <laughs> Так? Це не спочатку алфавіту в кінець, а це перехід від літери до літери. І ось цей перехід від літери до літери, від такого етапу до етапу, він потребує дисципліни. Саме тому на цьому марафоні ми з вами слухаємо книгу, аудіокнигу, читаємо книгу, у кого є вона офлайн, круто, купіть цю книгу «Атомні звички», тому що ця книга також нас тренує, щоб ми звикали до того, що дисципліна необхідна. І на мотивації ти протримаєшся десь, там, не знаю, 3 години, 3 дні, 3 тижні, а далі потрібна дисципліна.
Я пам'ятаю, як я записувала курси онлайн, і кожен курс, наприклад, там рівня B1, перша частина тільки вона складається з 93 уроків з німецької мови, так, і я думаю, блін, це здається, ну, запишу курс, а потім на якомусь етапі я така мотивована, мотивована, записую там по 8 уроків на день, і потім 5 днів відпочиваю. І це було не так, неправильно, тому що потім, коли мені порекомендували схему мотивація плюс дисципліна, ось ця схема, вона дійсно працює. Тобто недостатньо лише мотивації. На минулому тижні ми візуалізували себе, ми проговорювали про свою ціль, але мотивації недостатньо. Дисципліна потрібна. Тобто, якби Усик не тренувався весь цей час і не дисциплінував себе, то однієї мотивації вийти проти такого гіганта, <laughs> проти такого, знаєте, спортсмена було б недостатньо. Потрібно було ще більше, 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 більше кроків вперед. І це те, на що я вас хочу сьогодні мотивувати. Робити кроки вперед. Якщо ви поставили мету, до будь-якої мети, якої ви йдете, йдіть. Розбийте цю мету на маленькі кроки і йдіть. Дисциплінуйте себе, робити крок далі. Робити крок за, ви знаєте, в спорті дуже часто кажуть, роби крок за біль. Ну, тобто, да, йди далі <laughs> болю. Це звучить жорстоко для мене зараз, але я розумію, що в контексті мети, от коли хочеться вже опустити руки, коли хочеться нічого не робити, йди далі. Ну, якщо ти відчуваєш, що ця мета твоя, і у нас була техніка з вами на попередньому тижні щодо того, що а чи це твоя мета? Якщо ти дійсно відчуваєш, що це твоя мета, ти цього хочеш, тобі це потрібно, і це змінить твоє життя на краще, ти впевнена в цьому, просто йди далі. Навіть коли хочеться зараз на все забити, все вимкнути, все втекти з цього місця і сказати, ну вас нафіг, не хочу нічого там заради когось досягати. А якщо ти робиш це заради когось, то це одне питання. Якщо ти робиш це заради себе, то йди, просто йди далі, тому що це твоя мета. Дисципліна допоможе тобі. Слухай книжки «Атомні звички». Також на наступному разі ми будемо ніжно до себе практикувати, будемо звідси брати підтримку для дисципліни. Підтримку для дисципліни. Це важливо. І також хочу порекомендувати тобі зараз той марафончик, який у нас тут є в клубі All Inclusive. Це марафон «Магія утра», тобто чудовий ранок. Чудовий ранок. Там ми тренувалися і афірмації писали, і все. Зроби це для себе, пройди цей марафон, знайди ці афірмації, які тобі потрібні і підтримують.
І йди далі. І ось хочу ще буквально два слова сказати про те, що є правила, як дотримуватися дисципліни. Сьогодні ми поговоримо про ці правила. Перше правило – це, як я вже казала, величезну ціль завжди розбивайте на маленькі підцілі. Підцілі. Літера А, Б, С, Д, Е і так далі. Зосереджуйся не на результаті, а на процесі. Йди і насолоджуйся процесом. Якщо ти це можеш робити, то просто будь задоволений собою, що ти в цьому процесі є. І вітай себе з цим. І краще робити щось маленьке щодня, ніж велике, але раз на тиждень. Саме тому в марафоні і в моєму літньому інтенсиві, в платному, ми робимо дотик до іноземної мови кожного дня там, по 15 хвилин в робочий тиждень. 15 хвилин на день ти робиш цей дотик і ти рухаєшся до цілі. Ти через 3,5 місяці просто будеш дивитися назад і думати, Боже, а що я оце все зміг або змогла досягти щодо вивчення іноземних мови? Так, всього 15 хвилин на день, і ти змогла, і ти зможеш цю ціль досягти. Працюй над іноземною мовою, працюй кожного дня по 15 хвилин. Зі мною працюй, на інтенсиві працюй, самостійно працюй в безкоштовному клубі All Inclusive, роби дотик до іноземних мов, якщо це твоя ціль. Краще робити щодня щось маленьке, ніж очікувати, що я один раз візьму там книжку і все за один раз вивчу. Ні, це досягнення цілі, це процес. Це 3 місяці, щонайменше тобі потрібно над цим попрацювати. І візуалізуй свій процес в планерах. Я зараз тут нижче вишлю тобі мою рекомендацію, як систематизувати щоденний рух до своєї цілі. Я вишлю тобі це відео, подивись його, прописуй, що ти сьогодні зробив, що ти хочеш зробити, як ти хочеш себе похвалити за це. Більше про мотивацію і про дисципліну. От в цьому контексті я тобі вишлю зараз це відео. І ще один момент. Те, що рекомендує ось ця книжечка «Ніжно до себе, до себе ніжно». Вона рекомендує, як себе можна підтримати, коли ти дисциплінуєш себе. Тобто ти візуалізуєш свій процес в планерах, а також візуалізуй результат. Візуалізуй результат. Тобто, перше, розбиваємо ціль на менші кроки, зосереджуємось на процесі, а не на результаті. Робимо щось маленьке щодня, один крок до зустрічі на ціль, на зустрічі до цілі <laughs> щодня. Візуалізуєш процес в планерах, ставиш галочки, що ти молодець, і візуалізуєш себе в тому, якою ти хочеш себе бачити. Ти візуалізуєш себе такою, як нібито ти вже досягла цієї цілі.
Візуалізуй себе, досягнувши цієї цілі. Бач себе в цьому, побач, прийми себе в цьому, що ти вже це маєш. Спробуй так. Інколи це допомагає. <laughs> Інколи мозок розслабляється і думає, все, мені не потрібно більше дисциплінувати і себе <laughs> штовхати. А інколи це допомагає, коли ти приймаєш себе вже досягнувшою цієї цілі. І ось для самопідтримки техніка із цієї книжечки, яку ми сьогодні візьмемо, це на мою честь. От ти йдеш по вулиці і бачиш щось гарне, якийсь бікборд, там написано, типу, квіти тобі, вітаю, або ще щось. І ти кажеш собі, це на мою честь. Або все, що сьогодні у тебе викликатиме посмішку, радує тебе, якісь речі, які говорять тобі, ти собі говориш просто всередині, це на мою честь. Добавляй собі самоцінності, поки ти йдеш до своєї мети, добавляй собі цінності. Все, що тобі подобається, що з тобою сьогодні відбулося, якісь, можливо, класні події, якісь знижки ти отримала, з кимось зустрілась, хтось тобі посміхнувся. І ти йдеш, і ти не думаєш, що це просто такий збіг обставин. Ти не думаєш, що ти тут ні до чого. Ти не думаєш, що ти неважлива, і ти не думаєш те, що ти робиш, це неважливо. Ні, це неправда. Все, що з тобою зараз класного відбувається, ти п'єш смачнючий чай, ти спілкуєшся з гарними людьми, ти йдеш і просто собі кажеш цю фразу. Це все на мою честь. Це для мене. Це найкраще для мене. Таким чином у тебе з'являєшся ти, і ти не обесцінюєш свій вклад в досягнення своєї цілі. Все, що гарного відбувається з тобою в твоєму житті, ти кажеш, це на мою честь. Тобі посміхнулися, тобі щось сказали, ти побачила красиву квіточку, ти побачила красивий светрик якийсь, ти щось зробила гарного для себе сьогодні. Ти кажеш, це на мою честь. Красива місцевість якусь ти побачила, і ти кажеш, це для мене, це на мою честь. Підтримуй себе і добавляй.